Привіт, я Світлана Вайт. Давай сьогодні подивимось, хто тобою маніпулює заради своєї вигоди. Підпишися на цей канал і будемо починати. Обери колоду та слухай відповідь. Перший варіант. Дивимось для вас. Перший варіант. Вами маніпулює якась холодна, жорстока жінка, якій невідомо, що таке почуття. Це може бути керівниця на роботі, знак зодіаку може бути близнюки, терези, водолій. Її вигода – це якийсь багатий чоловік, за якого вона конкурує. Другий варіант. Дивимось для вас. Другий варіант. Вами тут маніпулює ваш янгол-охоронець. Він хоче, щоб ви побули наодинці, подумали над своїм життям та почали цінувати сім'ю. Захотіли сім'ю, щоб ви вже насиділися наодинці і захотіли якось змінити своє життя, перевести його на новий рівень. Третій варіант. Дивимось для вас. Третій варіант. Вами тут маніпулює якась людина з вашого минулого, можливо, навіть з вашого дитинства. Ця людина хоче вам довести, що вона права, має рацію стосовно якоїсь ситуації, що саме вона переможець у цьому випадку. Хочеш детальніше розібратися у своїй ситуації, записуйся до мене на індивідуальний розклад. Інформація є у описі. Дякую за перегляд. Прямо зараз підпишися на цей канал, тисни на дзвіночок та постав вподобайку цьому відео. Бережи себе і до зустрічі!